Давай, тільки не матюкайся, як ти завжди робиш.
<laughs> Добрий день, друзі.
Любі, добрий день. Сьогодні ви виїдемо на таку рибалочку. Можна було поїхати половити щучку, половити судачка, але ж це все дуже просто і легко. Хочемо поїхати пошукати вокунця. Ну що, любі друзі, як каже один блогер, спочатку була кава. Вранці заїжджаю на вог попити каву, але сьогодні тривогу зранку дали, тому з дому набрав кави. Давненько не рибалив цим спінінгом. Чесно кажучи, в цьому році ні разу його не брав в руки даже. Це шимановська суарочка. Опчки. Ось, любі друзі, перший, ні, не перший закид, а перша рибулечка. Умови такі складненькі, дуже багато травички. Але ж ці умови, ну, скажімо так, більш-менш такому рибаку це навіть до вподоби. Чому? Чисто за себе скажу. По-перше, фрикціончик робить, да? Рибка впирається, впирається, впирається і е, спрацьовує фрикціончик. По-друге, чи ти, опа, чи ти рибку надуриш, чи вона тебе надуре. Якщо вона десь зайде глибоченько, то, мабуть, у тебе чи ти їй отут десь губу розірвеш, чи в тебе шнурочок лопне. Так, не будемо мучити. Гарний, гарно пішов. Як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Чи взяв, чи не взяв. Є у риби шанси і дуже, дуже багатенько шансу. Так, у мене два грамчика, але ж дивлюся, дуже і дуже величенький гачок. Треба менше поставити, але ну, з цього почав, все собі в голові думаю. Якщо відірвуся, то поставлю трішки менший гачок. Гачків хватає е, разного такого, скажімо, розміру. Але ж оце лінь матушка. Пробуємо. Давайте, мабуть, я ще зловлю ще одного окуня і тоді зміню гачок. Хоча на цій точці, чесно вам признатися, стою вже не, не один, не два, не три закида. І це перша рибулечка. Вже хотів йти туди ближче до камишика. Мабуть, у всіх так, да? Якщо не клює, ти бачиш якусь другу точечку, там, ну, всіх намагаються туди ближче до камишика піти. Так і, опа, гляньте. Після тої рибульки, а це все тому, що я побалакав, з вами побалакав і бачите, Коли бала... Коли я мовчу, в мене ніфіга не клює. Оце я не розумію тих людей, які самі, у мене є знайомі, які нікого не беруть, їздять самі. Я не знаю, я б оце в скукотів, то би, <laughs> мабуть, крякнув, кирдикнув, як то кажуть. Мені треба з кимось балакати, тому я ось з вами балакаю, і в мене, ну, я тільки балакаю, і в мене сразу клює. Міняємо гачка. Так, ну що, вдягнув гачечка. Тут у мене два грамчика, гачечок десятий номер, але ж дивлюся, мабуть, треба було восьмий номер вдягнути. Давайте зараз. Чому так? Бо коли маленький гачечок, це да, добре, маленька силіконочка, маленький гачечок, але ж тут у мене один і шість дюйма резинка і цей десятий гачечок можуть бути холостенькі такі кліваки. І ще, оце зараз, поки в'язав, гачечка таке, знаєте, дежавю у мене. На цій точці десь за, щоб вам не збрехати, десь за чотири-п'ять днів, мабуть, це, а може дев'ятнадцяте-вісімнадцяте февраля двадцять другого року я сюди приїхав без камери, просто порибалити. Так, просто от щось захотілося. Тоді в мене щучка дуже добре виходило ловити, і фільмчики були, було навіть декілька фільмчиків знятих, треба було монтувати. І не хотів нічого знімати, приїхав сюди, от, ну, от як зараз пам'ятаю, перед війною подставочку втикав і, по-моєму, <laughs> навіть був з цим же спінінгом. Таке якесь дежавю у мене. Може, щось це і значить, може, щас щось це і буде значити. Побачимо. Так, тин-тин-тин-тин, на місці, на місці. Опа, щось десь пішло. О, а, пішло! Це, <laughs> гляньте, любі друзі, я не... Ай, зійшов. Бистро, мабуть, крутив. Я не зрозумів, взівав. Ось, бачите, ще й зацепився. І зацепився в траву, зараз туди піду, бистренько вам прокоментую. Веду день-день-день-день, проводочку таку роблю, роблю, оп, силіконочка впала, веду, впала, веду, веду, клац, не падає, щось не падає, наче на мене щось пішло, ще собі думаю, може там якась ямка, що силіконка падає, а це взяв окунь і пішов на мене. Покльовки я не тикнув, він, якщо б швидко пішов, я б сразу би почув би багато слабини, а так він, мабуть, просто дуже акуратненько на мене пішов, я ж виматую, виматую, не бачу, де моя силіконка, де натяжка, а це вже сидів у мене в окунь. І я поспішив його, і прийдеться, він відірвався, і мені прийдеться чи відривати, чи лізти якось, намагатися відчіпляти.
Ну так як тут не дуже далеко, а мої ці ботики я вам вже показував. Ага, ні, їх взагалі не хватить, але ж трішки можна вступити в водичку. А ну-ка, іди сюди. Да, стоп. Якщо був би в величеньких сапожках, то було б добріше. Але ж мені сподобалась оця тема, коли я обрізав ботики, ці сапожки. Дуже сподобалось мені. Так, щось запуталося. Така була клівака, тому кинемо ще разочок туди. І свою ту тинь-динь-динь проводочку таку. Динь-динь-динь-динь-динь, пауза, динь-динь, пауза. Блін, і проводочку так можна назвати динь-динь-динь. Проводочка динь-динь-динь. Динь-динь, пауза. Опа, є! Любі друзі, динь-динь. О, о, о! Гарно так, гарно. Так, трішки попустимо, гарно так бореться. Приємно тащити в цій травички, давай. І, мабуть, ну сьогодні ви бачите, яка пасмурна погода. Я теж не дуже люблю знімати в таку пасмурну погоду, тому що, ну, якось воно так все сіро, але ж, а, і поганенько видно хлистик. Але ж ви самі бачите, як воно кайфово, як воно все кайфово. Ой, окунь вже такий холодненький, водичка холодненька, тому давай, відцепляйся і бистренько його відпустимо. Ну, окунь красивий. Так, хочу зміни-, змінити точку. Я бачу, що на цій точці можна зловити рибу. Якщо б її в пакетик травбити, то я б тут би стояв. А так як я хочу поспілкуватися з природою, трішки вам щось показати, тому, ну, розбавити ці будні такі, е, якоюсь хоча б природою. Гарненьке місце, так що ходімо сюди. Підцепчики є, такі величенькі підцепчики. На солідної паличці це дуже добре, коли є підцепчики, десь можна вперти наживочку і дивитися на хлистик. Опа!
Да, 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 є, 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 мабуть, даже... Ні, не, да, сидить. Мабуть, даже сидить, але ж не зрозумів я. Не зрозумів, тому що і так постійно цей опор, то в камиш, в ету, то може якийсь там рельєфчик. Ну, але ж я вам чесно признаюсь, рельєфчика не чувствую, тому що дуже багато цієї травички. Я не можу зрозуміти весь рельєфчик. Мені здається, що трава то вище, то нижче. І я постійно, постійно по цій травці. Але ж два грамчика дуже гарно вони не прогрузають в траву. І я не зацепляюся. І є рибулька, гляньте. Вокунь. Так, стоп. Вокунь не дуже крупний, але ж кайфу, кайфу дає. Ух, блін, оце мені ще дуже под... Ого, зацепився. Дуже подобається, коли він отак хоче позувати. Щось хоче, мабуть, сказати, але ж я його погано розумію. Даже не то, що погано, геть не розумію. Тун-тун-тун. Тун. Опа. Тик. Блін, цей даже не цікавий. Я тільки зробив далеко закид і здалека сразу клівака. Я даже, ви, ну, бачили, не, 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 не начав, не начав робити ніякої проводочки. І він файно так взяв, файно. Давай, давай, давай. Гляньте як. А ну я стану так і вам покажу, як цей спінінг просто, як я кайфую. Хоча треба його вище так піднімати, правильніше отак вище піднімати і видирати з травички. Панти, як то кажуть, пантами. Ну я вам скажу, любі друзі, киньте в мене камінням, якщо це не гарний вокунь. Для мікрушки це дуже гарний вокунь. Я щас зараз, ну, бачите, рибка йде, де я щас грамчик поставлю. Оп, стоп, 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 стоп. Не, я тебе даже, бачите, я його даже за рота не беру, хочу визволити. О, визволив. Гарний вокунь. Гарний. Ух, і гляньте, вони всі позують. Щось я не знаю, чи щось з цією камерою, чи щось з вами, любі друзі, глядачі. <laughs> Наче цей вокунь бачить, що ви на нього там дивитеся. Ну, не це я, всі вокуні і всі позують. Дуже-дуже гарна сьогодні рибалочка. А ну, поставимо грамчик.
Коли використовуєш дуже маленькі застібки, мені, ну, чесно признатися, на цій рибалочці задарили, Женя мені задарив свої застібки. І потім я зрозумів, чого він мені їх задарив. <laughs> Я навіть його <laughs> кажу: Жень, блін, розтягни мені її. Він, ну, він її, да, мені розтягнув, бо я її не міг розтягнути. То коли дуже, ну, там проволочка, мені здається, тут дуже товстенька. От така штука в нагоді стане, коли ви використовуєте дуже-дуже дрібні застібки. Так, один грамчик, зрозуміло, вже не так далеченько полетить, але ж може і хватити. Може і хватити. Проводочка виходить ще делікатніше. Один грамчик взагалі я що хоч можу з ним вже робити. Він уже, гляньте, геть даже не вгрузає в цю травочку. Я тин-тин-тин-тин дергаю, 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 роблю паузи і знову дергаю. Да, один грамчик в цих умовах дуже добре. Так. Перший був закид, не було ніяких клівак, але ж мені сподобалося. Може, клівак нема, тому що дистанція трішки не та, на два грамчика. Ну, взагалі два грамчика це ж не один грамчик, і два грамчика вже е, розкатує цей спінінг трішки краще, і вони вже улітають. Тому дистанція більше, і рибка там сто відсотків стояла, це ми з вами бачили. Але ж мені, ну, дуже сподобалось, один грамчик він геть не вгрузає в траву, і я їм, гляньте, що завгодно можу робити, тин-тин-тин-тин, підбросики, які завгодно. Так, спробуємо ще раз. Чесно кажучи, я прикормив зараз точечку. Опа, да, да, любі друзі. Коли прикормив точечку, і ця, цей відрізок дистанції теж став працювати. О, до речі, я вам не розповідав, як я колись плотвичку ловив, як я точечку прикармлював. Прийшов, на, ну там геть на нуль шість, нуль чотири, а, да, нуль чотири грамчики я ловив такими мормишками, і щоб ту верховодочку приманити, я брав пісок, жменьку піска і кидав, ну, скільки я там кидаєш ті нуль чотири грамчика, да, не дуже далеко. Ну, як, так береш звичайний пісок, кидь в ту точечку, і туди приходила ота плотвичка. І від, ну, звідтиля я її і ловив. Чесно кажучи, отакий у мене був, <laughs> отака у мене була одна рибалочка. Так, ну що, ну теж, теж гарний і теж передає вам привіта.
Так, підібрався ближче до камишика. І що можу сказати? Що рибалочка, мені здається, що сьогодні шикарно вийшла. Незважаючи на цю таку гидотну, скажімо, оце небо гидотне в плані того, що, ну, хочеться сонечка. Але ж, ну, якщо виїхав просто на рибалочку, як я казав, аби камні не падали з неба. Опа! О, це раніше я казав, аби камні не падали з неба, а <laughs> зараз така оця ситуація з цими руцькими, що хочеться трішки перефразувати, да? Як ото кажуть, мір без руських. От тоді було би ще краще. Так, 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 так. Точечка така мені геть. Опа! Прям чуть ли не вкрало щось з спінінга. Точечка гарненька. Де клівака? Де клівака? Динь! Ось і клівака. Гляньте, один грамчик вже на пів путі. Спів я щось і набалакати. Ай, відірвався, відірвався. Але ж була, він мене надурив п'ятдесят, як то кажуть, на п'ятдесят. Чи взяв, чи не взяв. Ну, ми хитріше. Ми зараз кинемо в ту ж точечку і надуримо, надуримо, ми надуримо ту рибульку. Зараз вона буде у нас, як то кажуть, у пакеті. Хоча ми без пакета рибку випускаємо. Так, що там? Бачите, я ще, у мене ще не приземлилася наживочка на дно, я вже завжди починаю так динь-динь-динь-динь робити в цей, е, ну і вима, виматую сразу і слабину, і отак починаю проводочку свою. Опа, ось і, і є. Ну це не крупний. Цього ми надурили, він не крупний. Так що ми йому не, не дамо шансу. І чуєте, я думав, це зараз спіймаю гарну рибку, покажу, вона з вами поздоровається, ми її відпустимо і я з вами попрощаюся. Але ж на такої маленької, даже, <laughs> але ж гляньте, позує, на такої маленької не хочеться закінчувати кіно. Ми спіймаємо зараз ще одну. Бо поки не спіймаємо крупнішу і таку, щоб гарненьку крупнішу спіймати.
Ще хотів би акцентувати, водичка вже холодна, тому супер такої бистрої літньої проводочки можна вже починати забувати про неї. Це я так просто показував, ну, починаю цю бистру проводочку, це я виматую і шнурик, і ну, це, це моє таке. Але ж сама проводочка, вона трішки не бистра. Є вже паузи такі, ну, дві-три секунди, хоча вже можна починати п'ять секундиків робити паузу. Оп, пауза, постояв. Е, вроді от вам кажете, я отак ось роблю, роблю і виматую катушечку. Е, комусь, ось, гляньте, пауза була тут. Комусь здається, що це я швидко все роблю. Але ж коли я виматую катушечкою, я трішки спінінг вниз віддаю, і тим самим у мене більше е, наживочка, більш менше, так скажемо, на, ну, стоїть на одному місці. Здається, що я динь-динь-динь вимотав, цей, ну, піднімаю спінінга і мотаю катушечкою. Але ж, виходить, при... Ой, стой, наживочка стоїть, я її так динь-динь-динь-динь, в цей час виматую катушечкою, вона якби должна отак швидко йти. А я в цей час віддаю спінінг, опускаю вниз, і тому це все діло компенсую. І приманочка вже не так у мене уходить, а в два рази медленніше. Ну, це я так собі в голові думаю, може це воно так і працює. Тому майте на увазі, що то, що я вам показую, трішки, якщо не прокоментувати, воно на камері здається трішки друге. Ось я клас і пішов виматувати, але в цей от чуть-чуть віддаю. Ну це не так, що аж от тако. Це, мабуть, трішки незамітно, але ж все так, як я вам сказав. Так, ну давай нам гарненько в окуня. А ну, комишик. О, а ну туди. Туди. Точечка геть не тронута ніким. За камишик невдобно кидати, тому навіть якщо б хтось тут би і ходив би, він би туди не додумався б кидати. На чорта воно надо, якщо він там чисто. Так, а ну тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пауза, вибрали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це я швидко считаю. Чик, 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 чик. Ну, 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 ну. Що таке? Оп, тинь, тинь. Давай, давай, давай. Опа. Ох. Ось все, гляньте. Оце, оце, оце дуже добре. Де ти там? Отако.
Я ж і кажу. Ну такий, не дуже, не дуже величенький, але ж, але ж, та ні, ну гляньте, на цьому можна і сказати любим, любим друзям, що до побачення. Так, гляньте. Будеш позувати? А ну стой, стой, дай відцеплю, відцеплю, відцеплю. І гляньте. Любі друзі. Ну скажіть, що не дуже файна вийшла у мене рибалочка. Ну то тільки попробуйте сказати. І попробуйте не підписатися чи не поставити класа. Е, в окуня дуже і дуже гарно сьогодні клювали. Що можна сказати? Все було добре. Підписуємося на канал, хто не підписався, ставимо клас. До зустрічі і слава З С У! Збройні сили дають, дають джазу.